Схоластика і містика як провідні напрями середньовічної філософії. Основи середньовічного суспільства остаточно сформувалися у Європі в дев'ятому-десятому столітті. У цей час склалася система особистих суспільних залежностей, а християнська релігія пронизувала собою та регламентувала всі сфери і сторони людського життя. У цей самий час формувалися й провідні напрямки середньовічного філософствування. Схоластика і містика – обидва вони були варіантами релігійної філософії. Тому для них незаперечним був авторитет Святого Письма, а Бог поставив вихідним орієнтиром для усіляких міркувань та осмислень. Відмінність між схоластикою і містикою полягала в різному ставленні до можливостей людського розуму в питаннях богопізнання. Схоластика вважала, що хоча з допомогою розуму Бога пізнати неможливо, людина повинна певною мірою використати можливості розуму, оскільки він здатний привести до межі, з якої відкривається сфера споглядання сяйва Божої слави. Останнє досягається лише вірою, але до названої межі приводить розум. Оскільки найдавнішим та найефективнішим засобом розуму є логіка, то найпершою ознакою схоластики є використання логіки в богопізнанні. Тому в пошуках шляхів наближення до Бога слід покладатися на почуття, віру, любов та самозречення. Отже, у підґрунті поділу середньовічної філософії на схоластику та містику лежить різне тлумачення співвідношення віри та розуму у справі богопізнання. Християнська релігійна філософія, схоластика, виділяла два елементи: слід повною мірою використовувати можливості розуму в питаннях богопізнання. І друге, найкращим засобом діяльності розуму є логіка. Містика виділяє розум і роздумування ведуть лише до гріха і до відходу від шляху віри. Шлях до Бога лежить через почуття, любов до Бога та самозречення. У період раннього сформованого середньовіччя у творі про розподіл природи вперше накреслив цілісну християнознавству картину світу, де існувала структурна система ієрархічних зв'язків, зумовлених дією єдиного божественного начала. Еріугена стверджував, що справжні знання збігаються з вірою, а філософія з теологією. Еріуген вважав першим видатним представником схоластики. Ансеаль Кентерберійський увів інтелектуальний обіг онтологічне доведення існування Бога. Якщо Бог є суцільна досконалість, то він не може не існувати, адже його неіснування було б недоліком буття, а отже недосконалістю. Цей схоласт гостро поставив питання про природу, ідейних сутностей, без уваги до яких неможливо збагнути таємниці свідомості. У цей же час Петро Даміань стверджував, що філософствування загрожує християнській душі згубою. Якщо філософія і може бути корисною, то лише як служниця теології. У ставленні до Бога слід покладатися на самовіддану віру. У період зрілого середньовіччя, це дванадцяте-тринадцяте століття, питання про знання і пізнання ще більш загострюється, бо саме в цей час в Європі спостерігається бурхливе зростання міст, виникають і розвиваються університети, чи відіграє якусь роль у питаннях християнського благочестя і спасіння душі людські зусилля, людська розумова активність – це питання лежить в підґрунті дискусій між номіналізмом і реалізмом, хоч змістовим приводом для сперечання було питання про природу загальних понять. Реалісти вважали, що єдина справжня основа буття речей – це загальні ідеї божественного розуму, які постають взірцями при творінні світу. Вони ж постають і як єдиною справжньою реальністю. Номіналісти ж припустилися, що, що загальні ідеї – це лише імена, яким людина позначає спільне в різних речах, а реальністю слід вважати одиничні речі, оскільки саме вони постають результатом божественного творіння світу, тому поза людським пізнанням загальних ідей не існує. Внаслідок цього людське пізнання має своє значення та виправдання. Реалісти були більш ортодоксними теологами, а деяких номіналістів церква засудила. До реалістів належав Аксент Кантербійський та Бернард Клерворський, до номіналістів Росцелін та Комп'є та у певний період П'єр Абельяр. Важливо відзначити, що питання про природу загальних понять та їх роль у пізнанні залишається і до сьогодні дуже важливим для філософії, оскільки у деяких течіях сучасної філософії сповідування позицій, з якою єдиною реальністю інтелектуальних актів постає саме мова, а поняття в такому разі визначають зміст інтелекту. У період зрілого середньовіччя у зв'язку із збільшенням інтересу до знання відбулися зміни в історичній долі платонізму та аристотелізму. Раніше, коли на першому плані стояли питання про сутність Бога, ієрархію, світобудову, про внутрішні характеристики людини, платонізм досить органічно поєднувався з окремим колом питань, а тепер у зрілому середньовіччі, коли акцент було перенесено на питання про будову та використання знань у теоретичному і практичному аспектах, на розширення між пізнання На класифікацію та структурування наук, виявилося, що для такої мети більше підходить філософська спадщина Арістотеля. Його твори, його твори, крім логічних, спочатку прийшли до Європи через арабський світ і були зустріті католицькою церквою та богослов'ям із насторогою. Здавалося, що аристотелізм віддає натуралізмом та матеріалізмом. Але вже в тисяча двісті тридцять першому році створено папську комісію на чолі з Альбертом Больштетом Великим, яка повинна була вирішити, чи могла б християнська теологія використати аристотелізм. До комісії входив і Тома Аквінський, творчість якого оцінюється як вершина в розвитку схоластики. У цей же період набула поширення так звана теорія подвійної істини, яка стверджувала, що філософія і наука мають право на автономний щодо богослов'я розвиток. Оскільки між науками та богослов'ям існують суттєві відмінності, філософія і наука рахуються від часткового до загального – індукція, а богослов'я від загального до часткового – дедукція. Філософія та наука є сферою теорії, а богослов'я – етики та життєвої практики. Богослов'я не приймало цієї теорії, але думка про те, що існує певна відмінність між знанням священним і світським, від того часу постала як нормальна та виправдана. Тома Аквінський став засновником томізму, одного з найвпливовіших напрямів християнської філософії. Докладно вивчивши філософію Арістотеля, Тома Аквінський прийшов до висновку про спорідненість стилю мислення Арістотеля з теологічними підходами до розв'язання тогочасних проблем у межах схоластики. Спираючись на аристотелізм, Тома Аквінський створив всеохопну філософсько-теологічну концепцію, що вібрала в себе майже всю проблематику теології і піднесла її на новий рівень розв'язання. Вчення Томи Аквінського досить часто характеризується як концепція симфонії, співзвучності розуму та віри. Тому істини теології та істини розуму не повинні входити в конфлікт між собою, але якщо таке відбувається, слід надати перевагу істинам теології. Вчення Томи Аквінського про умови симфонії розуму та віри. Віри. Перше – це існують істини, які можна осягнути природним розумом. Друге – існують істини, які перевищують людські можливості. І третє – існують істини, що їх можна розуміти як із допомогою розуму, так і з допомогою віри. Отже, симфонія передбачає підпорядкування природного розуму істинам, об'явлення в разі їх зіткнення. Виходячи з таких міркувань, Тома поділяв усі знання і науку на теологію об'явлення, природну теологію та філософію, яка об'єднувала усі інші науки. Тома Аквінський культивний сентимент, синтетичний стиль мислення, тобто він, як правило, не відкидав уже існуючі позиції, а намагався чітко визначити їх місце в загальній панорамі розуміння певного питання. Прикладом може служити його Вирішення питання про співвідношення ідеї та речей. Ідеї можуть існувати до речей. Отже, у цьому питанні Тома проводив позицію своєрідної симфонії. Те ж саме і в питаннях про попередню божественну визначеність долі та свободу людської волі. У людській душі при створенні закладено потяг до добра, але не кожна людина здатна в реальних умовах життя витримати цей орієнтир. У такому разі Бог допомагає людині об'явленням, словом Святого Письма, прозрінням святих. Якщо й це не допомагає, Бог ускладнює шлях гріха і полегшує просування шляхом істини. З такого поєднання дії Бога з діями людини остання здатна активно впливати на свою долю, на результати свого життєвого шляху. Учення Томи Аквінського в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році проголошено офіційною філософською доктриною католицької церкви під назвою неотомізму. Найвідомішими містиками періоду розвиненого середньовіччя були Франциск Асизький, Бернар Клерворський та Джованні Бонавентура. Останній у своєму творі «Путівник душі до Бога» окреслив досить струнку для свого часу класифікацію пізнавальних здібностей людини – чуття, уява, розум, розумове споглядання та розрізняння добра і зла. А в праці про повернення наук до теології Бонавентура дав перелік відомих на той час наук, зарахувавши туди й технічні науки, але врешті всі ці науки та здібності повинні були підвести людину до обоженення, до споглядання Бога через самовіддану любов. У працях видатного схоласта Роджера Бекона було високо піднесено роль науки у співставленні людської душі Бекона. Зокрема, стверджував, що знання є сила, що ґрунтом наукових знань постає досвід, хоча у теології вирішальну роль відіграє об'явлення і що Бог створив світ за допомогою математики. Йоганн Дунс Скот у своїх творах на перший план у сутності Бога виводив не розум чи ідеї, а волю, оскільки вона здатна визначити себе не лише індивідуально, але й реально. Тому теологія за Сократом є наукою практичною, дає настанови для життя, а філософія теоретичною. В часи пізньої схоластики Вільям Оккам, розвиваючи ідеї Скотта, наголошував на неможливості розумового осягнення суті Бога. Головне тут творіння, а це акт волі, а не розуму. Мало того, віра неоцінена, саме тому, що пов'язана з позарозумовим. Звідси випливає теза про те, що знанню відкриті лише окремі речі. Міркування та обґрунтування не повинні надмірно віддалятися від речей. Із такого перебігу думки логічно впливає принцип Бритви Оккама, не сутностей під час обґрунтування без потреби. Цей принцип, урешті-решт, було спрямовано проти схоластики з її прагненням до нескінченних логічних побудов. Вважається, що саме він сприяв відходові від схоластичного теоретизування. Представники містич... містики пізнього середньовіччя майстер Екхарт, Йоган Таулер, Йоган Рейсбрук і відомі тим, що майстерно володіючи словом, особливо наголошували на значенні людської активності в питаннях вибору життєвого шляху та прилучення до божественної благодаті. Вони стверджували, що, відштовхуючись від того, що даровано Богом, людина сама визначає себе власними вчинками, бо здатна роздмухати полум'я із закладеної в неї Божої іскри. Завершуючи розгляд ідей схоластики та містики епохи середньовіччя, слід наголосити, що навряд чи виправдано дивитися на останню як на явище історичного минулого. У схоластичних логічних конструкціях, по-перше, окреслено суттєві характеристики духовного й ідеального і в їх адекватних виявленнях, а по-друге, світобудова перше поставала як взаємодія сил та енергії. Остання дала змогу перейти від античних світових стихій до оперування поняттям класичної меха... механіки. Містика, в свою чергу, вимагала бачити в людині не лише те, що пов'язане з розумом, а дещо глибше вкорінене в людське єство. Це певною мірою випереджувало екзистенціалістське тлумачення людини як отвору в бутті, отвору, крізь який буття виходить у з'явлення. В ідеях зрілого та пізнього середньовіччя уже можна простежити зародки ідеї пізнього історичних епох, але в сфері виключно акцентування найпершої ваги духовних пошуків ця епоха, напевно, лишається неперевершеною. Філософія середньовіччя була складним елементом християнського світобачення, і тому вона була зосереджена на осмисленні духовних сутностей, тобто сутностей невидимих, позачуттєвих і нескінченних. З одного боку віддавалася теологізація філософії, а з іншого приходила раціоналізація. Образами висловлювання Гегеля це був час, коли філософія була інобуттям теології, а згодом сама теологія ставала інобуттям філософії. Філософія середньовіччя успішно засвоювала духовні складники людського буття, виділяючи в них раціонально-логічні та чуттєві вольові полюси. Вона давала органічно пов'язувала питання життєвої активності з духовною спрямованістю людини, з пошуками шляхів сходження до абсолюту, з визначенням людської долі та проявами свободи волі людини. У межах середньовічного християнського філософствування поступово відбувається нагромадження знань та ідей.